Коли я прям напрягла, да, своїх близнюків, свій Сатурн. У мене ж близнюки, це ж, ну, не такі в мене, це всіх, вони відповідають за комунікацію, за дуже таке активне спілкування. Моя колежанка, моя подруга створила чат з колегами-письменницями, в основному колежанками, і у нас там пішов дуже такий суперкласний, мегаактивний діалог. Я прям така: тут пишу, тут відповідаю, тут працюю, тут навчання, і в мене така пішов розфокус, ну причому я могла себе контролювати. І мені дуже хотілося спілкуватися, прям, ну, я інтровертна людина, мені якби, ну, я люблю спілкуватися, але мене спілкування скоріше розряджає, ніж заряджає. Мені для того, щоб відновитись, потрібно багато часу провести наодинці з собою. А тут прямо мене отак от вштирило, така, я хочу розспілкуватися, я хочу спілкуватись, тут хочу, тут. І потім така, так, стоп, стоп, стоп. <laughs> Ні, психіка це навантаження не витримує, тому я трошки знизила цей вплив.